Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Циганков не перейде в клуб з АПЛ. Відома причина. Бенфіка може приголомшити рішенням щодо Трубіна. Англійський гранд включився в боротьбу за зірку збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А ще хочу вас попросити підписатися на канал. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Лунін не збирається гріти лавку Реала до 2030 року. Андрій хоче стабільного ігрового часу, а не роль запасного під Куртуа. Мендеш шукає новий клуб і готується говорити з вершковими одразу після клубного ЧС. Відразу три клуби АПЛ виявили інтерес до півзахисника збірної України Віктора Циганкова. Жирона підвищила трансферну вартість гравця, але потім відмовилася його продавати. Стала відома причина, через яку Циганков продовжить кар'єру в Іспанії, повідомляє Ель Національ. Англійський Евертон, Сандерленд та Крістал Пелас активно вели переговори зі спортивним директором каталонського клубу, пропонуючи близько 20 мільйонів євро за перехід Віктора Циганкова. Але в справу втрутився головний тренер Жирони Мічел. Наставник каталонської команди попросив керівництво призупинити всі трансферні обговорення, зазначивши, що Циганков є ключовим гравцем і важливою частиною стратегії команди. Це рішення клуб підтримав та заморозив хід переговорів, попри реальний інтерес з Англії. Сам Циганков залишився в роздумах. Він попросив свого агента уважно вивчити всі варіанти та пропозиції, розуміючи, що поки його майбутнє в Жироні до кінця не зрозуміле. Гравець готовий до зміни обстановки, але не поспішає йти. Минулого сезону 2024-25 Віктор провів 32 матчі в Ла Лізі, забивши 2 голи та віддавши 5 результативних передач. Його контракт із Жироною діє до 2027 року. Друзі, а як ви гадаєте, Циганкову треба йти на підвищення чи залишитися в Жироні? Обов'язково напишіть в коментарях. Луганська Зоря посилила склад вихованцем київського «Динамо». У сезоні 2024-25 за команду Віктора Скрипника виступатиме 20-річний півзахисник Роман Саленко. Таке рішення ухвалило керівництво київського клубу з прицілом на ігрову практику для молодого футболіста. Роман Саленко приєднався до першої команди «Динамо» влітку 2023 року, підписавши контракти до літа 2027 року. Але минулого сезону отримав обмежену кількість хвилин на полі. У чемпіонаті України 2024-25 Роман зіграв 11 матчів, здебільшого виходячи на заміну. На його рахунку один гол та дві результативні передачі. Попри обмежений час, тренери позитивно оцінювали його рух без м'яча, техніку та вміння швидко входити в гру.
У клубі вважають, що оренда дасть йому шанс розкритися та зміцніти в умовах регулярної практики. Окремий інтерес до постаті Саленка пов'язаний з його походженням. Він син знаменитого Олега Саленка, найкращого бомбардира ЧС 1994-го. Однак Роман будує кар'єру своїм шляхом, поступово пробиваючись в елітний футбол. Його робота в тренувальному процесі, за словами інсайдерів, викликає повагу у старших партнерів по команді. Минулий сезон Зоря завершила на 9-му місці в UPL, показавши нестабільні результати та відчуваючи кадровий дефіцит в атакувальній лінії. Віктору Скрипнику доведеться перебудовувати гру команди, і молоді виконавці на кшталт Саленка можуть зіграти ключову роль у цій трансформації. Універсальність Романа і його свіжість можуть допомогти Зорі повернути впевненість та рухливість у фінальній третині. Довбик отримав довіру Гасперіні. Артем стане основним нападником Роми в новому сезоні. Джан П'єро розраховує на нього як на ключового гравця атаки, пише Рома Прес. Трансфер Георгія Судакова в європейський клуб знову опинився під загрозою. Футболіст збірної України так і не перейшов у Наполі, який тривалий час ним цікавився. Останній випуск YouTube-шоу «Бурбас» став приводом для гучної дискусії. Журналіст Ігор Бурбас звинуватив одного з топ-менеджерів «Шахтаря» у зливі важливої інформації, яка могла зірвати перехід українського півзахисника в Наполі. Судячи з деталей, йшлося про конкретні суми та терміни контракту, які пізніше сплили в матеріалі італійського інсайдера Джанлуки Ді Марціо. Італійський журналіст нібито опублікував усі дані щодо угоди: п'ятирічний контракт, зарплата 2 мільйони євро на рік, відступні в розмірі 40 мільйонів. Після цього переговори були припинені, а Наполі втратив довіру до партнерів по угоді. Сам Ді Марціо, за словами Бурбаса, пізніше продемонстрував листування з представником «Шахтаря», що стало джерелом витоку. Невідомо, хто саме з менеджерів донецького клубу передав інформацію. У фокусі підозр опинився спортивний директор Даріо Срна та гендиректор Сергій Палкін. Саме їх Бурбас згадав як фігурантів можливого внутрішнього конфлікту в клубі. Однак по-справжньому резонансним стало не це, а можливий зв'язок журналіста із впливовим футбольним агентом Вадимом Шаблієм. Шаблій представляє інтереси Георгія Судакова та володіє агентством «Простар». У футбольних колах обговорюють, чи не стоїть він за цією інформаційною атакою. Бурбас – один із тих, хто регулярно виступає з критикою на адресу менеджменту «Шахтаря». А тон його висловлювань нерідко зберігається з інтересами певних агентів. За однією з версій, Шаблій може бути незадоволений тим, що «Шахтар» більше не розглядає його як пріоритетного партнера. Цілком імовірно, що клуб отримав вигідні пропозиції від інших агентств. Згідно з інсайдами, найближчим часом варто очікувати хвилю критики на адресу Срни та Палкіна з боку наближених до «Простар» спікерів.
Французький ПСЖ більше не претендує на українського захисника Іллю Забарного. Клуб офіційно припинив переговори з Борнмутом через обмеження фінансового фейр-плей. Парижани зробили дві пропозиції, остання з яких наближається до позначки 60 мільйонів євро, але отримали відмову. Англійський клуб не має наміру знижувати ціну та продовжує наполягати на сумі в 70 мільйонів, вважаючи Іллю Забарного ключовим активом. На тлі цієї відмови до трансферних перегонів долучився Ньюкасл. За інформацією з британських джерел, сороки розглядають Забарного як пріоритетну ціль і готові виконати умови Борнмута. У клубі впевнені, що сума в 70 мільйонів виправдана з огляду на вік гравця, його прогрес в АПЛ та потенціал у довгостроковій перспективі. Переговори між Ньюкаслом та представниками гравця вже почалися, хоча офіційного запиту в Борнмут на момент публікації ще не надійшло. Очікується, що угода може прискоритися найближчими днями, особливо якщо конкуренти з АПЛ не вступлять у боротьбу. Серед можливих претендентів також згадуються Манчестер Юнайтед та Манчестер Сіті, але їхній інтерес поки що має пасивний характер. Забарний, за даними інсайдерів, відкритий до переїзду в більш амбітний клуб. Він зберігає повну концентрацію на підготовці до нового сезону, але його оточення вже вивчає потенційні умови контракту та варіанти адаптації в іншому місті. Трансфер може стати рекордним в історії українських захисників. Йдуть великі зміни, як повідомляє Рекорд. Бенфіка планує виставити на трансфер голкіпера збірної України Анатолія Трубіна. Справа в тому, що у новому сезоні тренерський штаб португальського клубу вирішив зробити ставку на Самуела Суареша як на основного голкіпера. Плюс Трубін гарно себе проявив на КЧС, і керівництво Бенфіки розраховує заробити на ньому пристойні гроші. 23-річний Трубін провів 51 матч за Бенфіку у сезоні 2024-25, у яких пропустив 54 м'ячі і 21 раз залишив свої ворота сухими. Його трансферна вартість оцінюється у 28 мільйонів євро. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!